Росіяни постійно завдають ударів по енергетичним об'єктам, руйнуючи життєвий лад українців, залишаючи нас без світла, тепла, роботи та води. Міська влада Кременчука піклується про добробут жителів, тому цілеспрямовано забезпечує критичну інфраструктуру, лікарні та комунальні підприємства новітніми енергоносіями, які допомагають працювати попри відключення та блекаути. Днями Кременчук отримав чергову партію сучасних генераторів, які вже передали на комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» та КП «Теплоенерго». Отримані генератори забезпечать стабільну роботу комунальних підприємств Кременчука навіть при аварійних та планових відключеннях.
Отримали чергову партію генераторів для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» і комунального підприємства «Теплоенерго». Це дозволить навіть під час відключення світла, під час блекаута працювати нашим комунальним підприємствам, працювати насосним станціям, станціям перекачування каналізаційних стоків і найголовніше – подавати тепло в оселі кременчужан. Ми готові, ми робимо все для того, щоб місто Кременчук було містом незламності.
Потужності генераторів дозволяють підприємству подавати в будинки і тепло, і воду. На додачу до генераторів йдуть блоки, які при відключенні автоматично переключають живлення на генератори.
Ця техніка дуже сучасна, буквально одним натисканням клавіші запускається генератор. Також ми взяли блоки, які дозволять в автоматичному режимі переходити на роботу з генераторів. Це так звані АВР, які дозволяють запустити генератор в разі зникнення зовнішнього живлення на тому чи іншому об'єкті. Тому фактично кременчужани навіть не відчують, коли пропаде електроенергія на одному чи іншому насосному пункті чи на тій чи іншій ЦТП.
Міський голова Віталій Малецький зазначив, що місто працює над накопиченням резервного живлення критичної інфраструктури, аби цей важкий час кременчужани пережили із теплом та водою. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Задля подальшої підтримки переселенців, які наразі перебувають у Кременчуці, сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав додаткову угоду до меморандуму про співробітництво з гуманітарною організацією «Інтерсос». Завдяки даній співпраці гуманітарна організація надасть Кременчуку допомогу у вигляді будівельних матеріалів, а місто, в свою чергу, виконуватиме ремонтні роботи у місцях компактного поселення, де живуть вимушені переселенці.
Зазначимо, що італійська гуманітарна організація «Інтерсос» вже допомагала місту гумдопомогою, а саме засобами гігієни та облаштуванням побуту в центрах розміщення переселенців.
There are many good things your organization do in Kremenchuk now.
У Кременчуці вже є багато гарних справ, організованих вами, і ми віримо, у майбутньому ми й надалі допомагатимемо людям у Кременчуці разом з вами та вашою організацією.
Кременчук і переселенці, які перебувають у нашому місті, вдячні міжнародним партнерам за допомогу та підтримку. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ты рад? Это у тебя что? Ням-ням? Да? Да? Тебе нравится? Бррр, машинка, да?
Подарувати посмішку та щастя для дітей-переселенців – мета волонтерів благодійного фонду «Вільні люди. Вільна країна». Адже з початком повномасштабної війни Росія позбавила мільйони українців, особливо тих, які залишилися в країні, приводів для радості. Але ж Новий рік – це диво, це очікування мріяних подарунків, це новорічна ялинка та святкування з найближчими людьми. І свято у кременчуцької дітвори обов'язково буде.
Вітаємо діточок, переселенців у місті Кременчук. Задумка була така, щоб подарувати дітям чудо. Чудо, радість і в те, що про них піклуються. Вже сьогодні ми це робимо третій день видачі, тому що листів було у нас 263.
Юлія у своєму телеграм-каналі відправила дітям завдання написати листа Святому Миколаю з найщирішими побажаннями. Також жінка зізнається, більшість із цих листів її розчулили.
Є ж такі листи, як я скажу чесно, я плакала. Я насправді плакала, тому що це листи, в яких біль, сум, і ти розумієш, що відчуває дитина. Навіть деякі листи, де я спілкувалася з батьками і порадила все ж таки завітати до психолога, тому що у дітей травми. Травми – це діти з Краматорську, Донецька область, це діти з Маріуполя.
Сьогодні діти отримали свої довгоочікувані новорічні подарунки та поділилися своїми емоціями.
Я отримала набір для творчості, щоб робити всякі робіт.
Ну, я отримала подарунки смачні та пауербанк з настольною лампою.
Я сьогодні отримав неокуб, який складається як хочеш, шоколадку, цукерки. Я хочу, щоб закінчилася війна. Я очень радий подаркам. Спасибо вам всем.
Я сьогодні отримала аквамозаїку. Це той подарунок, що я хотіла.
Мы вместе писали, но кто рисовал, кто писал, ничего не просили. Победы просили. Да, и конфет. Рад? Рад. Застеснялся.
Я просила сумку, ну, сумку-рюкзак черную. Я ее получила. Спасибо. Я рада. Я дуже рада.
Сказав, буду рад любому подарку. Мне подарили люкс-ферму з тваринами. Я бажаю всім українцям мирного неба, закінчення війни та повернення всіх територій.
Юлія вдячна всім партнерам та небайдужим людям, які допомагають їй здійснити мрії дітей.
Це Ukraine Trust Chain, це наш основний спонсор. Та він фінансує не тільки оце свято, він фінансує ще кожного тижня ми видаємо продуктові набори. Також хочу подякувати Діну Ткаченко, це директор нашого фонду «Вільні люди, вільна країна». І хочу ще подякувати Кристині та її родині з міста Києва. Ще є у нас в місті Києві такий магазин «Кенгуруш». Нам допомагають і підтримують ще з травня місяця.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У новорічну ніч кожен стає чарівником та здійснює дива. Сьогодні у міському палаці культури діти вирушили у новорічну подорож разом з чарівником Хогвартсу Гаррі Поттером.
Всі відчули свято. Це головне для наших дітей, аби для них життя не ставало сумним, аби вони відчували підтримку своїх батьків, усіх людей навколо, аби їх оточувала любов. І коли їхні батьки, їхні рідні там на сході, на фронті відчуватимуть, що їхніх дітей люблять, що вони потрібні нашому народу, кожному з нас, тоді перемога буде за нами обов'язково.
У виставі взяли участь усі творчі колективи Палацу культури. Для дітей підготували розважальну програму, де вони танцювали, грали в ігри та відгадували загадки.
Мені все сподобалось. Діти приходять, розвлікаються. Тут цікаво. Мені сподобалось, як закидувати м'ячики для павуків, лабіринти.
Мені сподобалися ельфи і ялинка. Мені теж сподобалось. І ялинка.
Готуватися до вистави почали ще у вересні. В основу ідеї полягало відродження українських традицій. Тож у міському палаці культури відновили старовинний вертеп, який існував більше 300 років тому.
Ми його родили в такому В формі собору українського із персонажами. От, і це у нас така зірочка нашої казки. Тому, хто хоче познайомитися ще глибше з історією нашого народу, приходьте, будь ласка. Ну і, звісно, без красуні ялиночки ніяк не обходиться.
Заради безпеки дітей керівництво Палацу культури відмовилось від проведення великого концерту, де збиралися сотні глядачів. Цього року новорічний ранок відбувається у формі квесту. Батьки відзначають важливість проведення свята для дітей у такі складні часи.
На сьогодні це дуже важливо, тому що вогник в очах дітей це надихає. І сьогодні ми його побачили, чудове свято, і це заряджає, заряджає на перемогу.
Виставу проводитимуть щодня до 6 січня, два рази на день. Придбати квитки на виставу можна у касі міського палацу культури. Кількість обмежена задля безпеки дітей та батьків, щоб у випадку повітряної тривоги в укритті вистачило місця для всіх. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.